Вітаю всіх! З вами знову Дмитро Лашук, і ми продовжуємо наш курс «Адаптивна йога». Сьогодні у мене біда і у мікрофона кріплення зламалось, то я взяв від лінзи кріплення, <laughs> поставив, тому ось така бананова технологія в мене вийшла. І, можливо, будуть такі не дуже гарні, не, не дуже гарний звук, але все одно можна буде практикувати. Отже, <clears throat> ми продовжуємо, це другий курс, тобто друга практика адаптивної йоги, і вона буде присвячена статиці, статиці на покращення знову нашого стану фізичного. Це дуже нескладна буде практика, приємна, і ми проробимо максимально все тіло, воно підійде і для тих, у кого є проблеми з шиєю, і для тих, у кого з грудним відділом, тобто весь хребет. І пам'ятаємо, що якщо є одна проблема, сто відсотків є проблеми в інших відділах. Тому завжди я раджу проходити усі курси на усе тіло і не звертати увагу, що там ноги прокачуємо на шию проблеми, або ми робимо шию, а у нас зі стопами проблеми. Все потрібно, тому що наше тіло – це м'язевий ланцюг. Отже, ми починаємо. А, до речі, так, якщо ви хочете отримати повні курси, то станьте спонсором триста гривень на місяць. І у вас буде дуже багато практик, котрі ви можете практикувати кожного дня і вертатись до старих відео, щоб зрівнювати і покращити свій рівень у йозі та у розумінні свого тіла. А, а вже ж так само залишіть, будь ласка, комент, вподобайку і підпишіться, якщо ви не підписалися. Отже, починаємо. Друга практика курсу «Адаптивна йога». Дивіться, ми сідаємо в турецьку позу. Якщо не виходить сісти в турецьку позу, ми підкладаємо щось під сідниці для того, щоб підняти і ваш таз був розкритий набагато більше. Після чого ми ставимо руки ось так, тиснемо долонь в долонь. Не ось так, не підіймаємо наші е, руки, наші плечі, лопатками тягнемось до крижу, але тут є нюанс. Наприклад, я не просто взяв, ось так поставив руки. Я з усієї сили тисну долонь в долонь і починаю дихати. Вдих, видих, я ще сильніше тисну. Вдих, видих, я ще сильніше тисну. Вдих, видих, я ще сильніше тисну. Вдих, Видих, я ще тисну. Вдих. Видих, ще сильніше тисну. І вдих. І видих, з усієї сили потиснув. Зараз, як тільки я це зробив, я починаю нахилятися, скручуватись ліктем між руками. Ось ви бачите, так? Я поставив лікоть між руками, плече, скажімо так, у нас торкається е, коліна. І зараз рукою тягнемось до неба, а ця рука інша, наприклад, лівий лікоть е, і ліва долонь тисне в коліно, права рука тягнеться до неба. І тримаємо вдих, е, видих, вдих, е, видих, вдих, видих, вдих, видих. Намагаємось відчувати своє тіло. Вдих, видих, тягнемось, відчуваємо бік, вдих. І видих, повертаємось. Давайте будемо спостерігати за своїм тілом, які відчуття у нас з'являються під час цього. Більше акцент робіть на диханні і на відчуттях. Намагайтесь вдихати у ділянку, у котрій дискомфорт. Зараз ми ставимо інший лікоть ось між нашими ногами. Поставили, рука кладеться на коліно, тобто правий лікоть на підлогу. І зараз ліва рука тягнеться. Ви повинні відчути. Дихаємо повільно. Видих. Відчути, як у вас тягнеться плече, як у вас тягнеться лівий бік. Вдих. Видих. Тягнемось. Тягнемось, тиснемо в коліно. Вдих. Видих. Можете відчути, як у вас тягнеться поперек. Вдих. Видих. Відчуваємо тіло. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Повертаємось зразу. Ставимо руки перед собою, спина рівна. Ось таким чином. Якщо збоку подивитися, я ось нахилився допереду, наскільки це можливо. Спина рівна і потрохи можете поставити навіть пальці, руки на пальці, і потрохи ми тягнемось ліктями на підлогу. І маківкою тягнемось до стелі, витягуємось і дихаємо. Вдих, видих. Намагаємось сонячним сплетінням тягнутись до підлоги. Вдих, видих, ще глибше, але ми намагаємось і лікті ставити, і лопатки зводити разом. Вдих, Видих, ще глибше пішли. Вдих. Видих. Ваша ціль – лопатки звести разом. Вдих. Видих, ще більше потягнулися. І вдих. І видих. Добре, зараз ми як умога далі ставимо наші руки на пальці для того, щоб проробити глибину нашого руху допереду. Розумію, що може бути складно, тому намагайтеся починати з якоїсь маленької амплітуди, щоб у вас не було горбу. Тому ми потягнулися і намагаємось сонячним знову сплетінням тягнутися до підлоги. Стали, вдих, видих, дихаємо. На кожен видих глибше, глибше йдемо. Вдих, видих, ще глибше пішли. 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 І вдих, і видих, ще глибше пішли. Добре. Зараз лікті впираються у нас в наші коліна. Якщо складно, ми можемо використовувати ваші долоні для того, щоб тягнути себе допереду, маківкою догори. Тому спочатку так ми робимо, ми вже це робили. Потім ми ставимо лікті при можливості, і зараз лікті тиснуть допереду, і ми витягуємо спину. Найголовніше, не робимо сутулість. Добре? Ми навпаки намагаємось витягнути свою спину. Вдих. Видих, дихаємо. Вдих. Видих, ще більше тягнемось. Вдих. Видих, намагаємось дихати в моєму ритмі. Вдих. Видих, ще більше тягнемось, дихаємо. Вдих. Видих, ще глибше. І вдих. І видих, розслабились. Зараз що ми робимо далі? Ми вирівнюємось. Одна рука, ліва рука ставиться на праве коліно, права рука йде дозаду. Але ми ось так от не нахиляємось назад. Ми якомога ближче за криж ставимо руку. І ви бачите, я цю руку ліву використовую силою. Тисну в коліно і скручуюсь. Права рука в мене тиснеть догори. Я не вішу на плечі. Я тисну, роблю скрутку і дивлюсь через праве плече дозаду. Вдих, видих.
Вдих, відчуйте, як у вас живіт ще витягує вас. Видих. Намагайтесь живіт втягнути. Вдих. Видих. Тисніть руками. Одна догори, інша в скрутку. Вдих. Видих. Відчуйте маківку, як тягнеться до неба. Вдих. Видих. Ще глибше. І вдих. І видих. Зараз ми йдемо на інший бік. Ліва рука ставиться за криж. Права рука знову впирається в ліве коліно. І починаємо працювати. Вдих, маківкою тягнемось. Видих. Вдих. Видих, тиснемо. Вдих. Видих, тиснемо, тягнемось до неба. Вдих. Видих, ще більше тиснемо. Вдих. Видих, ще більше тиснемо. І вдих. І видих. Повертаємось до положення тіла.